Слава Ісусу Христу! Буття, 26 розділ, з 7 по 9 вірш. І питалися люди тієї місцевості про жінку його. А він відказав: вона сестра моя, бо боявся сказати: вона жінка моя, щоб не вбили мене люди тієї місцевості через Ревеку, бо вродлива з обличчя вона. І сталося, коли він там довго жив і дивився Авімелех, цар Филистимський, через вікно, та й побачив, ось Ісак забавляється з Ревекою, жінкою своєю. І покликав Авімелех Ісака, та й сказав: отож оце вона жінка твоя, а ти й сказав був, вона сестра моя. Ісак же йому відповів: бо сказав, щоб не вмерти мені через неї. Страх робить з людьми дивні речі. Спонукає до зради, до брехні, до сумнівів у Божій опіці. Страх руйнує усе. Мій страх зараз не дозволяє Богові зробити мене повністю живою. Господи, Твоя присутність лікує мене від страху. Ти даєш мені міцну опору і захист. Не дай мені, будь ласка, забути, що все у Твоїх руках і все, що Ти для мене зробив. Амінь. Якщо бажаєте доєднатися до вивчення Слова Божого, щоб розуміти його краще, запрошую вас в нашу сім'ю, у нашу церкву Місія Слово Боже. Хто хоче, хто бажає, пишіть у коментарях або залишайте мені повідомлення приватне. Миру всім нам!